Вітаю! Сьогодні у нас рубрика «Запитання-відповіді до психолога». Тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, задавайте свої запитання. Можна просто написати коментар, можна мені просто написати в Телеграм, також тайм-коди під відео. Тож, погнали! І так, перше запитання. Як зрозуміти, що мені потрібна допомога психолога, а не просто підтримка друзів? Тут ключовий момент. По-перше, у вас є така думка, що, а можливо, все ж таки варто. І в той же час ви маєте побачити, зрозуміти, що та проблема, яка вас турбує, не вирішується. Тобто ви раз сходили до друзів, два сходили до друзів, потім сходили до родичів, отак походили, походили, і ви розумієте, що от самостійно подумали, це все не вирішується, запитали поради у тих людей, які, так би мовити, <laughs> знають більше, знають краще. От, можливо, десь там у друзів, які, як так би мовити,